Так, Ващенко, я вас попереджаю. Чекайте, почекайте, Жанна.
Я не включаю телефон.
Що все, вся відеозйомка проводиться тільки з дозволу головуючого по справі. Щоб почати відеозйомку, ну от і все.
А я ще не почав.
Я вас поки що попередила, я теж ще не почала звукозапис.
А я ще також не почав.
Крім того, проведення відеозйомки я буду розцінювати як створення тиску на мене, як потерпілої по вашій кримінальній справі.
Маєте повне право, так.
Зрозуміли?
Так, дайте мені приміщення, будь ласка.
Не ввели?
Да, я ввела
А знімати я почну, як почнеться судове засідання.
Дайте телефон.
З мого дозволу. І заслухавшись думкою другу сторону.
Помиляєтесь.
Можна знімати, ти закон такий.
Значить так, Бендасюк, закон треба вивчати уважно і повністю. Зрозуміли? І не викрикати з місця.
Так?
Ви просто є слухачами в судовому засіданні. Якщо ви будете порушувати порядок,
Якщо.
висловлювати якісь репліки з свого місця, я буду застосовувати вас заходи впливу.
Зрозуміло.
Штрафувати, складати протокол про адміністративне правопорушення і удаляти з залу судового засідання. Майте це на увазі.
Маю на увазі.
Не мордайте, Бендасюк.
Ну, засідання ще не почалося, так що це просто словесна перепалка.
Не хаміть мені, шановний.
Репліки морального характеру залишіть для статті Кременецького міста.
Савчук, ви де знаходитесь?
В кабінеті судді він знаходиться, ви ж знаєте, що ви питаєте? Ви що, неадекватно?
Я думаю, що ви уважно прочитали вивіску.
Ви неадекватно, що? Ви не знаєте, де він знаходиться? Чого ви такі питання задаєте?
Я його запитуюсь і маю право це робити.
Я зрозумів.
І попередила про його поведінку.
Ви сидите чи стоїте? Я вас запитую.
Гринюк, як ви розмовляєте?
Я вас, я вас запитую. Я вас запитую, ви сидите в судовому засіданні?
Ви не вправі задавати мені запитання. Все зрозуміло. І в судовому, і позасудовому.
Пол, пол, полеміку закінчили.
Я посадова особа, а ви просто слухач. Ви можете слухати і крім того, що слухати, нічого не вправі робити в судовому засіданні.
Я не просто слухач, я присутній. Хто це почав?
Вели, Жанна.
Почекайте, воно пропадає.
Бери цей знімай, Віталій.
Зараз дадуть дозвіл, будемо знімати.
Так, конечно, да.
Вас робити.
Засідання Кременецького районного суду оголошується відкритим. Буде слухатись на судовому розгляді цивільна справа за позовом Смалюка Олега Миколайовича, інтереси якого в судовому засіданні представляє Гарагуць, до відповідача Лісничука Петра Миколайовича про стягнення заборгованості.
Судове засідання з'явилися представник позивача Гарагуць і відповідач Лесничук. Справа буде здійснюватися при повному фіксуванні судового провадження.
Дана цивільна справа буде слухатись в слідуючому складі суду. Головуюча Варневич, прес-секретарі Гурник. Так. Ви проводите відеозйомку?
Ще ні, ви ще ж не дозволили.
А ви запиталися дозволу?
Ще не запитався.
Звідки я знаю, чи ви проводите відеозйомку чи ні?
Так от я вас запитую, можна?
Можна.
Дякую.
Прошу, запитуйте.
Я ж запитав. А ви сказали можна.
Значить так.
Чи я щось не зрозумів?
Суд дозволить відеозйомку за наявності згоди сторони позивача. Так, представник позивача Смаглюка. Ви заперечуєте чи не заперечуєте щодо проведення відеозйомки судового засідання?
Враховуючи, що ведеться технічний запис, вважаю, що недоцільно проведення відеозйомки, заперечую.
Тобто ви заперечуєте? Добре. Суд, порадившись на місці, ухвалив задоволити прохання представника позивача Смалюка щодо проведення заперечення щодо проведення відеозйомки. Будь ласка, відставте камеру сюди.
А це вже де я тримаю свою камеру, мої проблеми.
Ващенко, ще раз кажу, поставити камеру, тому що я не впевнена, що ви не проводите відеозйомку.
А я вам також ще раз кажу. А я вам ще раз кажу.
Ви повинні поважати права сторони по справі. Людина не хоче, щоб ви тиражували зображення її і суть розгляду даної цивільної справи в мережі інтернет. Це право людини, яке захищене Конституцією України.
Добре.
Прошу припинити відеозйомку і поставити відеокамеру сюди збоку.
Я не знімаю, я ж вам пояснив.
А я не впевнена, що ви знімаєте. Я ж не бачу, чи включено, чи не включено. Ващенко, якщо ви не виконуєте розпорядження головуючого, не поставите відеокамеру сюди збоку, я змушена буду перенести судове засідання.
Дай, дай, дай.
Зрозуміли?
Ти візьми якусь там
Візьми в карман положи.
За заявою і прослухати звукозапис судового засідання.
Людмили Богданівни в зв'язку з обставинами, які виникають, рішення, яким звільнила від кримінальної відповідальності Іванюка Олега Петровича, що е, привело до збудження громадськості міста Кременця і, і е, Е, Сміттєвої люстрації судді Варневич. До мене, як до учасника цих подій, суддя Варневич висловила погрози про те, як, коли я, е, про те, що коли я попаду до неї як учасник у справі, вона мені відомститься. Це було в статті шостої е, Таващенко та інші. Суддя Варневич вісімнадцятого четвертого початком судового засідання під її головуванням, де я е, являюся стороною в цивільній справі, з- е, згадала мені про попередні погрози, демонструючи Біблію в при- присутності Гринюка та захисника іншої сторони у справі. Дан- Дана суддя на е, вказаному судовому засіданні позбавила мене права на захист, е, про, і- ігнорувала моє клопотання про е, перенесення судового засідання в зв'язку з е, зайнятістю мого адвоката. На підставі ви- е, викладеного е, вище, керуючись е, пункт чотири, стаття двадцять, частина перша, е, стаття двадцять четверта, двадцять п'ята, частина друга та частина третя статті двадцять третьої Ц П К України, заявляю про відвід судді Варневич, прошу мого е, е, засвідчити і передати справу на е, е, розгляд інш-, іншому судді. двадцять п'ятого четвертого дві тисячі шістнадцятого року Лисничук Петро Миколайович.
Добре, слухаємо думку сторони позивача, що заявлено на розгляд суду.
На розгляд суду.
Добре. Суд удаляється в нарадчу кімнату для прийняття рішення по даній заяві. Виходимо. Суд удаляється в нарадчу кімнату. Ні, добре. Мені важко. Мене більше цікавлять сторони по справі, а не де Гарагуц?
Ми за ним не, це не слідкуємо.
Прошу стати. Ващенко камеру обертаємо другим боком.
Влаштовує?
Влаштовую. Ухвала іменем України двадцять п'ятого квітня шістнадцятого року Кременецький районний суд Тернопільської області в складі головуючого суду Варневич при секретарі Гурнику, розглянувши у відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Кременці заяву про відвід головуючого судді Варневич Людмили Богданівни по цивільній справі за позовом Смолюка Олега Миколайовича до Лісничука Петра Миколайовича про стягнення заборгованості встановив. В провадженні Кременецького районного суду Тернопільської області знаходиться цивільна справа за позовом Смолюка До Лісничука про стягнення заборгованості. Відповідач Лісничук в судовому засіданні заявив заяву про відвід головуючого судді Верневич, мотивуючи це тим, що відповідач по справі є учасником сміттєвої люстрації відносно судді Верневич, яка відбулася шістнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, недопущення представників громадськості на судові засідання під головуванням судді Верневич, позбавлення відповідача права на захист шляхом ігнорування е- клопотання про перенесення судового засідання в зв'язку із зайнятістю його адвоката. Представник позивача Грагут в судовому засіданні про вирішення даної заяви покладається на думку суду. Суд, заслухавши сторони, дослідивши матеріали справи, вважає, що заяву про відвід слід задоволити. Відповідно до пункту четвертого частини першої статті двадцятої Ц П К України суддя не може приймати участь у розгляді справи і підлягає відводу, якщо є інші обставини, які викликають сумнів в об'єктивності та неупередженості судді. З урахуванням того, що Лісничук є учасником подій шістнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, про що відповідач сам заявив в своїй заяві, з метою винесення об'єктивного рішення у справі та в зв'язку з тим, що в стороннього спостерігача не могли виникнути сумніви в упередженості судді, з цих підстав заява про відвід судді підлягає до задоволення. Що стосується інших підстав, викладених в заяві Лісничука, дані підстави не передбачені статтею двадцятою Ц П К України і не стосуються розгляду даної цивільної справи. Керуючись статтями двадцятою, двадцять четвертою, двадцять п'ятою Ц П К України, суд ухвалив заяву про відвід головуючого судді Варневич Людмили Богданівни задоволити. Справу передати до канцелярії суду для визначення іншого судді для розгляду справи. Ухвала оскарженню не підлягає. Буде визначений інший суддя, ви отримаєте повісточки і справу буде слухати інший суддя.
Дякую.
Ваша заява про відвід, Лісничук, є підставою для порушення кримінальної справи проти вас як учасника сміттєвої люстрації. Ващенко. Поява відеоматеріалів в мережі інтернет, де ви знімаєте мої судові засідання, буде розцінюватись, я вам вже казала, як прояв тиску на мене. І я скопіюю всі ваші відеоматеріали, розміщені в заяві клопотання у даному кримінальному провадженні про обрання для вас запобіжного заходу.
А ви не могли б це все повторити, щоб я зняв?
Знаєте, шановний Спілберг, займайтеся з першого дубля.
Повторіть, будь ласка, все це.
Добре, дякую. До побачення.
І ще, Варневич, потрібно вдягати мантію, коли від імені України.
Виходимо.
Виходьте, будете десь там в іншому місці.
Виходьте, інакше я буду застосовувати міру.
Я виходжу. Скажіть, будь ласка, скільки маш- ваш джип стоїть?
Виходьте.
Ви за свою зарплату купили?
Звичайно.
Варневич.
Значить так, читаємо декларацію про мої доходи, яка розміщена в вільному доступі в мережі інтернет.
Ви читаєте.
І рахуємо.
Порахуємо.
Прошу.
До побачення.